З нами на зв'язку Володимир Гриневич, директор студії в Чернівцях. Доброго раночку, пане Володимире.
Доброго ранку, вітаю вас зі святом, і мені дуже приємно прийняти участь у цьому святковому етері.
Дякуємо, дякуємо також і вам, що долучилися. Дякуємо вам за ваше посвячене служіння на вашому фронті на Буковині. Володимире, власне, хотілося б відразу дізнатися про такий цікавий проект, про який ми вже немало чули і навіть бачили деякі кадри «Надія в дії». Що це за проект, яка його ціль? Будь ласка, розкажіть трішки більше.
Ну, зараз на території нашої області проходить ось цей цікавий проект, надзвичайно важливий. Він організований нашим всесвітнім радіо. До нас в Чернівці приїхало 10 євангелистів Сполучених Штатів Америки і з деяких інших країн.
Угу.
Ось вони досить успішно сьогодні проводять зустріч на території міста і області. Програма називається «Надія для України». Саме вона дуже актуальною є на сьогоднішній день, тому що справді для нашої країни надія – це щось найкраще, що може бути, адже наша країна знаходиться у стані війни, і ми з великою надією чекаємо завершення цієї війни. Необхідно зазначити, що люди з задоволенням приходять послухати проповідь Слова Божого. Також наша команда долучилася до цього проекту також перед виступом євангелиста. Ми розповідаємо про життя і діяльність радіо «Голос надії» в нас тут в Чернівцях і про наше загальне радіо. А також ми розповідаємо про те, чим займається наша команда, наші програми рекламуємо, допомагаємо людям знайти їх в ефірі, сканувати QR-код, щоб вони могли долучитися і слухати наші програми.
Чудово.
Дуже дякую.
Можливо, ще також ви можете сказати декілька слів про проєкт, який нам відомий, називається він «Твоя історія. Війна». Про кого цей проєкт? Що за історії і хто їх розповідає?
Ну, в цьому проєкті приймають участь люди, які пережили на своєму гіркому досвіді ось все страхіття цієї війни.
Угу.
Ось ми маємо тут багато переселенців в Чернівцях, і ми спілкуємося з ними, знаєте, ті розповіді, які вони розповідають, вони просто жахають нас, тому що у нашій місцевості, слава Богу, немає того жахіття, що є на півдні і сході нашої країни. Ми записуємо з ними короткі інтерв'ю, і, знаєте, під час цього інтерв'ю, коли вони розповідають нам те, що їм довелося пережити, то не тільки вони плачуть, а ми плачемо разом з ними. І ми долучилися, знаєте, розчулившись, ми долучилися нашою сім'єю до того, щоб посилати людям на сході і півдні нашої країни певні продуктові пакети. Знаєте, наші волонтери, які їздять туди і отримують ці пакети, і отримують той хліб, який печуть наші буковинці, і вони, знаходячись по декілька днів в сірих темних підвалах, без зв'язку, без світла, без тепла, без їжі, коли вони беруть цей хліб в руки, вони нюхають його, цілують і плачуть, і кажуть: слава Боже тобі, що ми нарешті можемо щось поїсти смачного.
Слава Богу.
Це просто <laughs> вражає, знаєте, коли ти слухаєш, дійсно торкається серця. Ну і знаємо, що це ще не кінець, а це ще не всі проекти. А як щодо проекту «Живий звук», як радіо «Голос надії» став частиною цього проєкту? Будь ласка.
<clears throat> Ну, радіо – це найкраще, що може бути на сьогоднішній день в плані освітлення всіх подій, що відбуваються у нашій країні.
А вже ж.
Ми не можемо стояти осторонь. Так, ми християнське радіо, ми доносимо до людей християнські цінності, і це є надзвичайно важливо, бо це є наша місія. Бо втративши християнські цінності, втративши принципи моралі, людина втрачає взагалі звання як такої людини. Але ми разом з тим і долучаємося і до цього проєкту, висвітлюємо всі ті події для того, щоб люди могли знати, розуміти, що відбувається, і робимо це ми досить делікатно, гарно, для того, щоб наш слухач міг мати задоволення від того, що він слухає.
Пане Володимире, а яка, власне, у вас улюблена програма на радіо? Розкажіть нам.
Ну, у мене декілька улюблених програм на нашому радіо. Звичайно, мені дуже подобаються духовні і пізнавальні програми. Но моя особисто улюблена програма – це пізнавальна програма «Струни серця». Чому я її дуже люблю? Тому що, ну, насамперед, ми її випускаємо тут в Чернівцях, вона за хронометражом годинна програма. Разом з тим, там можна послухати радіотеатр, можна дізнатися про певні чесноти, риси характеру людини, які повинні бути притаманні, чесній, порядній людині.
Ми знаємо, що створена нова студія. Як взагалі виникла ідея створення нової студії?
Ну, можна подякувати тільки Богові за те, що ми маємо в Чернівцях зараз нову студію. Вона була створена саме під час війни. Це було велике чудо. Генеральний директор медіагрупи «Надія» Максим Володимирович Крупський, він відвідав нас, побачив ті умови, в яких ми працюємо. Вони прирівнювалися до воєнних умов.
Ось, і він почав думати, яким чином можна допомогти. Знайшлися люди, уявіть собі, знайшлися люди, які під час війни не тільки допомагають нам для отримання перемоги в цій війні, і духовні, і інформаційні, але вони долучилися до того, щоб ми могли мати таку студію. І в 2002 році, буквально за 3 місяці, з Божою допомогою була зроблена ця студія. Ми маємо гарні умови для того, щоб транслювати радіопередачі, маємо гарні умови для монтування цих передач. Іншими словами, все дуже гарно, все дуже чудово. В мене, правда, немає можливості зараз пройтися по всіх кабінетах, щоб ви могли побачити, в яких умовах ми працюємо, але повірте на слово.
Угу. Ми якось бачили. Бачили якось відео, мені здається, на День надії, де так, відкриття ваших студій, та й ми раділи за вас, бачили.
Так. Відкриття студії в Чернівцях.
Тож ми уявляємо, і, друзі, якщо ви нас дивитесь, ви можете знайти десь той святковий наш випуск і побачити також. Також хочемо спитати, знаєте, не буває якогось шляху без перешкод. Можливо, якісь перешкоди доводилось зустрічати на шляху до того, щоб створити, власне, ці студії, які, можливо, досвіди проживали у цьому процесі?
Знаєте, що на цій грішній землі без перешкод просто нереально. Але скажу вам, що Бог створив величезне чудо, що за 3 місяці, коли ми інтенсивно займалися будівництвом і обладнанням нашої студії, ми не зіштовхнулися, ми не мали жодної перешкоди. Знаєте, це важко повірити в це, але ніяких перешкод не було. Ми вчасно отримували і фінансування, ми вчасно отримали обладнання, ми вчасно робили все, наші майстри, так, знаєте, розписали все по днях і по годинах, що вони встигають все це зробити. Знаєте, коли ми зайшли на цю територію, тут були тільки голі стіни і лише дах. І коли я з майстрами поговорив, чи ви зможете встигнути до початку нашого сезону, нашої праці, до 1 вересня завершити цю студію, а це було початок червня, вони сказали, да, ми легко справимося. Знаєте, я не вірив в те, але, знаєте, так, без перешкод. Вони настільки інтенсивно працювали, що ми зуміли справді першого, навіть 28 серпня увійти в студію, і все було тут акуратно зроблено і розположено для нашої праці.
Знаєте, це просто неймовірно, тому що ми знаємо на різних медіапросторах, знаєте, в умовах війни багато студій закривалось, тому що, ну, По логічним на це причинам, розумієте?
Угу.
Ну, а це велике благословення. Студія відкрилась в Чернівцях і навіть в умовах війни, хто б міг подумати. А ось, але дивіться, це Буковина,
Ну, це Буковина, це тут такий працьовитий, це тут дуже працьовитий народ, розумієте, тут по-іншому і не може бути.
так, це неймовірно, подяка Богу за це. А, Володимире, добре, стіни є, приміщення є, ну а де брати кадри? Тому що ми знаємо, великий відтік кадрів був і продовжується. Відтік кадрів в умовах війни. Багато людей покидають країну, свої міста, області і так далі, бо переїжджають в інший регіон. Як цю ситуацію ви вирішували?
Це справді є проблема на сьогоднішній день, але знову ж не на Буковині. Це такий мирний, тихий, спокійний край, куди дуже багато приїхало переселенців.
<laughs>
І ми маємо велике благословення, що в цьому році, 2002 і 2003 році, до нас долучилася Лідія Зубчук. Вона працювала в Бучі, але під час військового нападу Російської Федерації на нашу країну Буча дуже сильно постраждала, і Лідія виїхала з Бучі, рятуючи своє власне життя. І вона дала про себе знати, і ми з великим задоволенням її взяли на нашу студію. Ну, це невтомна працівниця Лідія Зубчук, вона стала продюсером трьох програм, вона дуже гарно працює.
Ого.
Знаєте, ми задоволені її працею. Наша студія випускає програму «Струни серця», це годинна програма, я вже говорив про неї, тут задіяний радіотеатр, ми говоримо про людські чесноти, про риси характеру, ми слухаємо гарну християнську музику. Ми маємо другу програму, це «Рожеві окуляри», це молодіжна програма, в якій пропагуємо молодіжні християнські моральні цінності, для того, щоб молоді люди могли правильно організувати свої стосунки і в майбутньому створити щасливу сім'ю. Також ми готуємо з Лідою програму «Практичне християнство». Ми записуємо такі короткі 15-хвилинні духовні біблійні роздуми для того, щоб люди могли на основі Слова Божого будувати свої стосунки і багато чого іншого, що необхідно для того, щоб мати гарні відносини з Богом і один з одним.
Угу.
Ну і наша найбільша мрія, напевно, я забіжу наперед, це все ж таки створити цю програму, про яку ми мріємо, це програма «На крилах молитви», коли наші дозвонювачі зможуть телефонувати до нас і просити або висловлювати свої прохання з приводу молитви. Ось так ми працюємо, тому то дякуємо Богові за Ліду. У нас немає кризи з кадрами, до нас люди їдуть з різних сторін. Ну і Буковина, вона багата на кадри. Тут дуже багато талановитих людей, знаєте. Ми вже маємо таку невеличку чергу людей, які хотіли би працювати у нас на радіо «Голос надії». І ми вже провели, до речі, кастинг, і ми в очікуванні, що буде можливість нам розширитися в тому плані, щоб у нас було більше працівників.
Слава Богу.
Просто неймовірно, це прекрасно чути. Знаєте, я якраз хотів запитатися, які досвіди з Богом ви переживаєте? Я бачу, що тут досвіди просто кожного дня у вас відбуваються, але все-таки, от, можливо, якийсь яскравий момент, де ви бачили, як Бог благословив. Ви багато благословень вже назвали, але, можливо, щось, що в вашому серці торкається особливо.
Ну, ми маємо велике благословення в тому плані, що у нас обновилося обладнання, і ми маємо тепер гарне, сучасне обладнання. І ще одну мрію скажу, яка у нас є, це мрія про вихід в прямий ефір. Це на майбутнє. Так що ми маємо благословення в плані оновлення нашого обладнання. Хочу розповісти вам такий загальний досвід, який я особисто пережив, і це досвід, який стосується нашого радіо «Голос надії» в цілому, не тільки нашої Чернівецької студії. Якось я чергував в контакт-центрі, який входить до складу медіагрупи «Надія», і дозвонювачі телефонували, задавали різні питання, і тут я почув, один дозвонювач дозвонився і каже: я хочу вам задати декілька запитань, можете дати мені відповідь. Ну, і я завжди запитую людину, а ви телефонуєте завдяки радіо «Голос надії» чи телеканалу «Надія», звідки ви дізналися про те, що існує такий номер, куди можна зателефонувати? І цей чоловік говорить: ви знаєте, я знаходжуся на полонині, я тут являюся пастухом, і тут у мене є корови, вівці, кози, я піклуюся про цю отару, це людські коровки, вівці, кози. І тут дуже гарна паша, і я тут знаходжуся на полонині. І знаєте, що тут є Бог біля мене, тут є ось ці домашні тварини, і тут є радіо «Голос надії» зі мною. Знаєте, я був здивований. Він каже, я слухаю радіо «Голос надії». Ось щойно закінчилася передача «5 хвилин для змін». Ось, а це моя передача. І він каже, знаєте, у мене з'явилося запитання, і я хочу задати їх, можна?
Так, так.
І він почав мені задавати запитання. Ми з ним проговорили приблизно годину. Я кажу, ви не переживаєте, що ваша там худоба десь розбіжиться? Він каже, та ні, у мене тут є помічники, це собачки, які підганяють їх на місце.
Неймовірно.
І знаєте, я був здивований, людина знаходиться на полонині, він слухає радіо «Голос надії». Яке це благословення сьогодні? Та він не має можливості дивитися телебачення, він не має можливості читати газети, але він має можливість слухати Радіо «Голос надії». Я дізнався, де він знаходиться. Він каже, я знаходжуся на межі Закарпатської і Львівської області. А саме там, в тій місцевості, і є доступне радіо «Голос надії». Тому то хочу надихнути всіх працівників радіо. Нас слухають, і слава Богу, слухають різні люди, різні верстви нашого населення. І дякую вам за те, що ви відзначаєте сьогодні ось цю важливу річницю нашу, 28 років з часу заснування радіо «Голос надії». Я пам'ятаю той період часу, коли в Івано-Франківську перші передачі починали писатися. Це були перші передачі, вони були дуже вдалими. І ми тоді покладали надзвичайно велику надію. Я не працював тоді на радіо «Голос надії», але це відбувалося на території неподалік від нас, в Івано-Франківську. Ось, я тоді здійснив служіння в Коломиї, і мені було дуже-дуже приємно, що ми можемо робити таку велику роботу в медіапросторі.
Дуже дякуємо вам за цю розмову.
Просто неймовірно, вау.
Дякуємо за досвіди, за те, що поділилися історіями з вашого служіння і за побажання також для радіо «Голос надії», за те, що ви берете в цьому участь. Нехай Господь благословить вас у цьому, вашу команду, нехай тільки примножує, нехай дає все необхідне для того, щоб слово Його було почуте навіть і в далеких полонинах. Дякуємо вам, бажаємо Божих благословень, хорошого дня.
Ще раз вас з святом усіх.
Дякую вам і вам Божих благословень.
Дякуємо. На зв'язку.
Дякуємо, друзі. З нами на зв'язку Володимир Гриневич, директор студії в Чернівцях. Ми проговорили про роботу студії, власне, там, надихає. І зараз маємо для вашої уваги невеличкий такий рекламний сюжет від нашої команди радіо зі Львова.